Але перед тим, як ми почнемо більш детальніше говорити про Dead Space, я повинен зробити невеличку ремарку і у дечому вам зізнатись. Напевно, більше свого життя я десятою дорогою обходив відеоігри у жанрі горор, адже б яку гру з цього жанру я не запускав, мене в моменті міг паралізувати страх, і я міг просто весь день стовбичити на стартовій локації, бо мені невимовно страшно було заглянути за той темний рог. Адже моя уява малювала таких чортів, що умовний Silent Hill нервово курив в стороні. І навіть у деяких моментах ситуація доходила до такого абсурду, що, граючи в умовний сиквел AVP, я довгенько так не міг пройти перші рівні за ксеноморфа. Хоча здавалось, я ж усю мить граю за страшного монстра, котрий легким рухом може пробити грудину клітину охоронця з Weyland-Yutani. Ха, що ж зі мною не так? Втім, з часом я потрошки почав звикати до цього жанру, і у якусь мить у моїй голові спливала думка, мов, а чого я ось цей час лякався цих ігор? Адже ж як не крути, а більшість відеоігр у жанрі горор чітко йдуть по одній й тій самій структурі. І якщо до неї звикнути, то ти вже без якихось проблем будеш уникати всі перепони у грі. Ну а подекуди ти взагалі зможеш передбачити умовний джампскейр. Так, а вже ж у мої руки потрапляли такі проєкти, у яких практично кожна секунда була невимовно лячно, і весь ігролад впадав до того, що я бігав від однієї точки збереження до іншої. Ну а в моїй голові прям таки з'являлись в'єтнамські флешбеки. Одначе, як я вже казав раніше, рано чи пізно я все ж таки розумів схему, по якій можна вижити у цьому кошмарі наяву.